Олена Рєпіна, збірка поезії «Всміхнися, жінко». Що може жінка? Що може жінка? З Богом в серці все. Їй не забракне сили і терпіння. Вона коханому надію принесе і надихне митця на сотворіння. Її любов плекає немовлят, її рука гойда колиску людства. І хоч обов'язків земних довжезний ряд, вона й вічне не вважає за безумство. Все промовляє у руках її квітник, що барвами едемськими буяє, червоний борщик на здоров'я для сім'ї, рум'яний хліб, що навіть душу насичає. В її долонях спиці і гачок одягнуть бідного, замерзлого зігріють, а голка й жмутик різних ниточок не лиш картини вишиють, а мрію. У неї в справах завжди добрий лад, за що не візьметься, їй все вдається. І у жінки кожної є свій талант. Він розкриває, коли Бог у серці.